А що як наукова фантастика – це не просто втеча від реальності, а детальна інструкція? Сьогодні розбираємо саме таку концепцію – політичну стратегію, взяту прямо з роману Френка Герберта. Подивимось, як вигаданий світ може запропонувати цілком реальні інструменти для змін.
І в самісінькому центрі цієї стратегії лежить одна, але дуже потужна ідея. В першоджерелі її називають принцип айсберга. Давайте ж з'ясуємо, що за цим стоїть. Добре, ось наш план. Спочатку глянемо на ідеологічну основу, на цей політичний заповіт Герберта. Потім розберемо сам принцип айсберга, його верхівку. І, що найважливіше, як ці частини з'єднуються. Ну і, звичайно, поговоримо про інструменти і на десерт про кінцеву мету.
Отже, з чого все починається? В основі лежить конфлікт. Джерело малює нам картину боротьби вільних, самоврядних спільнот проти, скажімо так, тиску централізованої держави. І отут ключовий момент. Ідея не в тому, щоб лагодити стару прогнилу систему. Ні. Ідея в тому, щоб її просто обійти. Цей рух колоній – це, по суті, створення паралельного суспільства прямо всередині старого. Така собі мережа автономних осередків, що діють на, так би мовити, окупованій території.
Але ж як такий рух може вижити, коли на нього тисне вся державна машина? І ось тут на сцену виходить його структура, та сама, яку ідеально описує метафора айсберга.
Ну, це ж просто геніально, правда? Рух показує світові лише свою верхівку, маленьку, абсолютно законно. А от його справжня міць, основна маса, залишається глибоко під водою. Це дозволяє бути ефективним і, що найголовніше, не підставлятися під прямий удар.
Ось тут бачимо цей стратегічний поділ. Видима частина, верхівка, вона про якість. Це обличчя руху, його мозок, його речники. А прихована підводна частина – це про кількість. Це та сама мовчазна більшість та масова підтримка, яка і дає руху справжню незламну силу.
Гаразд, давайте тепер придивимось до цієї верхівки айсберга. Що це таке в реальному житті? Які форми вона може приймати?
Джерело пропонує кілька цілком конкретних структур, і їхня мета не просто бути ширмою чи прикриттям, ні-ні. Їхнє завдання – активно впливати на суспільство, просуваючи ідеї руху через абсолютно законні канали.
І дивіться, як це все працює в комплексі. Аналітичні центри генерують ідеї, правозахисники б'ють по системі її ж законами, асоціації розхитують її знизу через місцеве самоврядування, а медіа, медіа створюють потрібний інформаційний фон. Це така собі атака на всіх фронтах одночасно.
І ось ми підходимо до найскладнішого. Гаразд, є видима верхівка і є прихована основа. Але як їх з'єднати? Як зробити так, щоб легальне крило могло розраховувати на підтримку невидимої маси, не розкриваючи її? Це, мабуть, ключове питання всієї стратегії.
І відповідь тут одна – довіра. Без неї весь айсберг просто розколиться. Щоб прихована мережа в вирішальний момент підтримала своїх видимих представників, потрібно виконати чотири критично важливі умови. Це, по суті, той клей, який тримає всю конструкцію купи.
Уявіть собі це так. Верхівка – це мозок, а прихована частина – це м'язи. І от без спільної ідеології, без безпечного зв'язку, без доказів того, що мозок знає, що робить, м'язи просто не спрацюють. І тільки коли всі ці чотири умови виконані, ця система стає по-справжньому непереможною.
Добре, ідеологія і структура – це чудово, але для реальної автономії потрібні, ну, скажімо так, більш приземлені речі. Можливість себе захистити і фінансова незалежність. І джерело пропонує для цього два дуже конкретні інструменти – зброя і гроші.
І ось боротьба за право на зброю – це просто ідеальний приклад роботи верхівки айсберга. Публічно для всіх це абсолютно легальна боротьба за конституційні права. А для своїх, для прихованої мережі, це практична можливість забезпечити власний захист. Один хід – два результати. Дуже витончено.
А як щодо економіки? Як стати незалежним від державної фінансової системи? І тут нам пропонують двофазний план. Натхнення – американська революція, а от інструмент цілком сучасний – криптовалюта.
Все починається з малого. На першому етапі кожна окрема спільнота запускає свою локальну криптовалюту. Це як власні гроші, знаєте. Вони зміцнюють внутрішню економіку, вчать людей фінансової самостійності і, крок за кроком, зменшують залежність від державної системи. А ось друга фаза – це вже об'єднання. Коли мережа стає достатньо міцною, створюється єдина криптовалюта для всіх. І це справжній геймчейнджер. Такий рух стає невразливим до будь-якого фінансового тиску з боку держави. Фактично, це створення повноцінної паралельної економіки.
Здавалося б, мета очевидна – політичні зміни, нова форма правління. Але ні, кінцева мета всієї цієї складної гри, як стверджує джерело, набагато амбітніша. Це еволюція самої людини.
Так, так, не більше і не менше. Кінцева мета – це створення нового типу людини. В джерелі її називають носієм світла, а за приклад ставлять персонажа Нільса Гелструма. Це людина не просто вільна, а спокійна, компетентна, шляхетна, людина, що повністю володіє собою.
Виходить, що вся ця політика, економіка, вся ця боротьба – це лише інструменти. Справжня мета – не просто збудувати нову державу. Справжня мета – створити суспільство, населене ось такими духовно зрілими людьми.
Отже, давайте підсумуємо, що ми маємо в сухому залишку. Ось п'ять ключових тез цього, так би мовити, стратегічного заповіту. Для тих, хто вірить, що краще будувати нове, аніж нескінченно латати старе. Ми щойно розібрали доволі складний план, який народився на сторінках фантастичного роману. І це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. А що як уява – це і є найпотужніша зброя у боротьбі за майбутнє? Є над чим подумати.